Навесні 33-го року щохвилини помирало 17 людей, щогодини тисяча, щодня близько 25 тисяч.
Середня тривалість життя українців у розпал Голодомору становила чоловіків 7 років, жінок 10 років. Під час Голодомору померло близько 4 мільйонів українців.
Ви знаєте, що сьогодні за день?
Так. Добрий день. Так, ми знаємо, сьогодні день голодомору.
А як ви ставитесь до Голодомору?
Ну, не знаємо.
Запалите сьогодні свічку?
Напевно, що так.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що сьогодні за день?
Знаємо. Трагедія нашого українського народу. Наші вороги старалися знищити народ, заселити ким вони захочуть, от, і володарювати на цій багатій землі.
Запалите сьогодні свічку пам'яті?
Обов'язково. Я кожного року запалюю і, значить, з одної сторони квартири вулиця, і з другої завжди ставлю свічку.
Ви знаєте, що сьогодні за день?
Так, сьогодні день пам'яті жертв Голодомору. Взагалі це важлива, скажімо так, дата в історії України, яка, я вважаю, що кожна людина, кожен українець має цю дату пам'ятати, знати.
Запалите сьогодні свічку?
Так.
Ви знаєте, що сьогодні за день?
Так, звичайно, сьогодні Україна вже близько 5 років підряд відзначає сумну дату для історії цілої України. Це День Голодомору. Голодомор в Україні – це був геноцид українського населення. Це був насамперед геноцид того українського духу, який панував на великій і на східній Україні.
Ви знаєте, що сьогодні за день?
24 листопада, субота.
Молодший брат був. Він ще нас ще хоч був школяр, і тато його забрав, а ні, вже тато мій оженився. Тут у нас в селі оженився і забрав його до себе як ніби за рідного. І тут і його дід мій, і бабця вигодували, викормили, відправили в армію. Він кінчив лісоторговий технікум, кінчив, потім пішов в армію. Він вже на пенсії, батьки вже помирали. Він постійно приїжджає до нас як до рідних. Приїжджає як до рідних, дід з бабцею його вигодували. Бо якби не вони, то ой, не можна розказувати, б нам бабця розказувала, бо він же з голоду помер там.
Ну, це я так вважаю, що то було страшно, дуже страшно було. І тяжко, і страшно. О, ну, і так люди в селі розказують, що було тяжко, і не було що їсти, не було, так люди, діти вмирали, пухли з голоду. І
Запалите сьогодні свічку пам'яті?
так обов'язково йшла вечір з роботи.
Цей масовий навмисно зорганізований радянською владою голод призвів до багатомільйонних людських втрат на території України. Спланована конфіскація урожаю зернових та усіх інших продуктів представниками влади призвела до вбивства голодом у мільйонних масштабах. При цьому влада мала значні запаси зерна в резервах та здійснювала його експорт за кордон.